Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
Андрій Данилко, відомий артист, якого вся країна знає як Вєрку Сердючку, потрапив до реанімації після концерту в Умані. Фанати в істериці, соцмережі палають, а представники артиста мовчать. Що сталося після виступу, який завершився оваціями, а за кулісами – справжньою драмою? Очевидці розповідають, що відразу після концерту Данилку стало зле. Він ледь тримався на ногах, знебарвлене обличчя, швидка через 5 хвилин. Його забрали просто з гримерки. Цитата очевидця. «Він ішов і наче знепритомнів, ніхто нічого не розумів, ми всі в шоці. Це був шок після такого драйвового концерту». Деякі джерела повідомляють, що це перевтома, інші натякають на щось серйозніше. Лікарі поки не дають прогнозів. Фанати вже організовують флешмоби підтримки під хештегом «Молитва за Данилка». Що з ним насправді? Чи вдасться артисту повернутись на сцену? І чому організатори концерту досі не дали жодного коментаря? Не пропустіть продовження цієї гучної історії. Ми стежимо за ситуацією і повідомимо першими. Бережіть себе і своїх кумирів.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!